Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти шоколадний пиріг на сковороді. Цей шикарний десерт буквально тане у роті. Оскільки пиріг випікається на сковороді під кришкою, це дуже зручно і швидко. Також це незамінний рецепт для несподіваних гостей. Пишний, м'якенький, має виражений шоколадний смак. Його можна подавати просто так або доповнити кремом, фруктами та ягодами. Смакує з ванільним морозивом. В гарячому молоці розтопимо шоколад. Окремо до яєць додаємо цукор і збиваємо до пишної світлої маси. Додаємо олію без запаху і розтоплений у молоці шоколад. Все ретельно перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Також просіємо какао-порошок. Все перемішаємо до однорідності. Вийшло ось таке тісто. Сковороду змащуємо вершковим маслом. В мене вона діаметром вісімнадцять сантиметрів. Виливаємо тісто у сковороду і ставимо на мінімальний вогонь. Накриваємо кришкою і запікаємо з однієї сторони приблизно п'ятнадцять хвилин. Нагадаю, вогонь має бути дуже повільним. Через п'ятнадцять хвилин на тарілку викладаємо пергаментний лист і акуратно перевертаємо корж на тарілку.
Викладаємо пиріг разом з пергаментом на сковороду і продовжуємо його випікати з іншої сторони ще приблизно п'ять або шість хвилин. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути. А потім акуратно зрізаємо верхню шапочку. Я підготувала шоколадну глазур, розтопила шоколад на водяній бані з доданням одної столової ложки олії. Поливаємо зверху пиріг шоколадною глазур'ю. Я вирішила подавати його з ягодами. Друзі, приготуйте цей неймовірно смачний пиріг. І якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!